Одні з небагатьох щасливих моментів цієї страшної війни – повернення наших військовополонених в Україну. Обміни – це те, чого ми дуже чекаємо. Це те, що дає силу не тільки рідним і побратимам, але й усьому суспільству. Водночас росіяни досі утримують в нелюдських умовах понад вісім тисяч наших військових. Ще більше українців вважаються зниклими безвісти. Чимало з наших людей перебувають у ворожому полоні з дві тисячі чотирнадцятого року. Вдумайтеся в це. Солідаризуватися з нашими земляками, які проходять через це жахливе випробування, яких чекають і шукають рідні. Кожен з нас може щонайменше символічно, піднісши новий український символ – прапор надії. Що це за символ, яке його значення і чому він важливий сьогодні? Ви дізнаєтеся в цьому випуску. А перед тим підпишіться на канал Обличчя Незалежності, поставте лайк та залиште коментар цьому відео. Це зробить цей контент видимішим на просторах українського Ютубу. Прапор надії – це неофіційний прапор, започаткований в Україні у дві тисячі двадцять четвертому році з метою вшанування пам'яті про українських військовополонених та зниклих безвісти. Чорна смуга символізує страждання, смерть і біль, пережиті у полоні. А біла смуга прапора надії уособлює надію на звільнення, свободу та повернення. Україна – друга країна світу, в якій такий особливий символ може стати офіційним.
Це прапор, який має об'єднати всіх в одній спільній боротьбі, і в якійсь мірі він має бути тим меседжером, який буде говорити без слів. Ініціатива створення даного прапора повністю належить Сергію Ярославовичу Волинському на позивний Волина.
Минулого року була подана петиція мною на затвердження символу державного, який буде підтримувати, нагадувати українцям у всьому світу про проблему військовополонених і безвісти зниклих. Вона була проголосована менше за чотири доби українцями і підтримана президентом. Зараз на розгляді в Кабінеті міністрів.
Білий колір і чорний колір. Це те, що зрозуміло кожному, і що кожен, навіть не знаючи нашої концепції, кожен може зрозуміти, тому що білий – це яскравий прояв добра, а чорний – це яскравий прояв зла. Біле – це надія, боротьба, це чистий аркуш на нове життя після повернення додому. Це те світло, яке очікує після повернення додому, і те світло, якого так не вистачає в темрявах катівень російських. Чорний – це і є ця темрява, це і є це зло, це і є е, той негатив, який відбувається в полоні, і той негатив, з яким щоденно борються наші полонені і зниклі безвісти. Е, не менш важливим є меседжер з приводу загиблих в полоні, тому що їхня темрява, на жаль, не закінчується. І е, для нас важливо теж підтримувати їхні сім'ї.
Це Галина Гриценяк, бойова медикиня, ветеранка морської піхоти, захисниця Маріуполя, яка пробула в російському полоні один рік та сім місяців. Сьогодні вона разом зі звільненими побратимами гуртує ветеранську спільноту та бореться за звільнення тих, над ким досі знущаються в російських в'язницях.
Ще одним посилом до заснування своєї символіки була наше, було наше відрядження в Америку, де ми побачили символіку ветеранів американської спілки. Це єдина державна символіка, затверджена на державному рівні на даний момент у світі. У них є свій прапор, який нагадує їм про військовополонених. І ми перейняли їхній досвід, оцінили повністю історію, що в нас відбувається, і вирішили, що Україні теж потрібен такий прапор, який буде актуальним як в межах України, який нам потрібен як і на міжнародній арені, щоб світ бачив, що ми боремося, щоб світ бачив, що це для нас важливо.
США справді чи не єдина країна світу, де є офіційний прапор військовополонених та зниклих безвісти. Він з'явився у тисяча дев'ятсот сімдесятому році. Його створення ініціювала Мері Гофф, дружина військового льотчика Майкла Гоффа, який зник безвісти на війні у В'єтнамі. Мері очолювала Національну лігу родин зниклих безвісти та військовополонених американців у В'єтнамі. Дизайн прапора замовили військовому льотчику у відставці, ветерану Другої світової війни Ньюту Гейслі. Він зобразив чорно-білий силует чоловіка в профіль із опущеною головою на передньому плані та сторожову вежу з колючим дротом на задньому. Слова «Ви не забуті», що з'являються внизу прапора, прийшли до Гейслі, коли він згадував свій військовий досвід пілота. І думка про те, що він може потрапити у ворожий полон і бути забутим, накликала на нього страх. Ньют, який створював прапор для невеликої групи людей, не очікував, що символ приверне увагу всієї країни і стане елементом офіційної символіки, яку розміщуватимуть у всі почесні дні на територіях військових частин, федеральних будівлях, національних військових цвинтарях та меморіалах. У тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році американський прапор військовополонених та зниклих безвісти вперше замайорів над Білим домом. А в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році його встановили на постійній експозиції в ротонді Капітолія США.
Ми б хотіли, щоб цей прапор був державною символікою, щоб він офіційно вивішувався біля державного прапора України, але на даний момент цей прапор може бути тільки народним, тому що внести зміни в Конституцію України під час військового стану ми не можемо. Інші можливості, як зробити цей прапор офіційним, зараз пропрацьовуються. Перше офіційне вивішення прапора відбулося в місті Запоріжжі біля ветеран-хабу. Запорізька ОВА була не проти, і спільно був вивішений цей прапор. Це прям урочисто він вивішувався біля кронштейна, біля прап... на, на кронштейні біля прапора України.
Прапор надії поступово починає ширитися не тільки українськими соціальними мережами, але й громадськими просторами. Торік восени сестри зниклого безвісти військовослужбовця Максима Захарчука встановили прапор надії біля меморіалу «Залізне серце надії» в селі Плужне на Хмельниччині. Прапор надії був головним символом забігу пам'яті на підтримку захисників Азовсталі.
Була річниця виходу із Азовсталі, і був мітинг біля, ну, мітинг, акція біля Верховної Ради, і теж багато родин вийшло з цим прапором. Це теж їхня абсолютно самостійна ініціатива, і кожен з таких моментів насправді дуже, дуже, дуже нам приємний, тому що ми бачимо флешбек, що наша ідея сприймається народом, а насправді ми хочемо, щоб ідея сприймалася народом, щоб вона була впізнаваною. І дуже-дуже, ну, великим нашим бажанням є, щоб цей прапор був впізнаваний і за кордоном, тому що це насправді дуже важливо.
Наші військовополонені, їхні сім'ї, рідні та близькі зниклих безвісти нерідко можуть відчувати самотність та байдужість суспільства. Прапор надії має змінити це відчуття. Він може бути у домі кожного українця, на акціях підтримки військовополонених та зниклих безвісти, на зустрічах із тими, хто повертається з російського Мордору. Ми можемо публікувати його на тло власних соціальних мереж, аби привертати більше уваги до наших людей, які пройшли і проходять пекло російського полону. Бо нам не байдуже на долі наших людей.
Є модифікації прапора, які ми вже використовували, вони були вже на Майдані Незалежності під час святкування Дня морської піхоти, де поєднується чорна проволока і щит, який розбиває чорну проволоку. І на цьому щиті у нас були зображені емблеми бригад морської піхоти, тому що до Дня морської піхоти. А якщо інші бригади захочуть використати, то вони зможуть ставити просто сюди свою емблему, емблему своєї бригади, і це буде символізувати їхню боротьбу за їхніх військовополонених. Тому цей прапор можна використовувати як лаконічно, що буде говорити про всіх, і, наприклад, люди, у яких немає нікого в полоні чи нікого зниклих безвісти, дуже щасливі люди, але вони можуть Підтримати, проявити таким способом свою солідарність до тих людей, хто продовжує боротьбу щоденно.
Уся інформація про прапор надії та його поширення зібрана в окремому інстаграмі, на який є посилання в описі відео. Файли із зображенням прапора можна також попросити, написавши на цю сторінку. Дякую, що дивилися цей випуск. Дякую кожному патрону за підтримку каналу «Обличчя Незалежності». Якщо у вас є така можливість, долучайтеся до підтримки каналу за посиланнями в описі цього випуску. Підтримуймо наших військовополонених, підтримуймо родини, які досі шукають своїх рідних. Бережімо нашу національну пам'ять. Слава Україні!